На додачу до напруженості навколо Криму в Україні ще й стійка внутрішня нестабільність. А якщо говорити відверто, то анархія. Минулої ночі озброєні люди у масках та з автоматами Калашникова захопили відділення банку у Києві. Усередині була власна охорона фінансової установи та озброєний міліціонер. У бій вони не вступали, а забарикадувалися у технічному приміщенні і викликали підмогу. Чим усе завершилося, знає Олег Ліщина.
У Києві люди у масках захопили відділення банку, яке пов'язують із колишніми чиновниками найвищого рангу. Нальотчиків був цілий підрозділ. Він нараховував тридцять вісім бійців. Майже всі були у масках, бронежилетах та зі зброєю. До фінансової установи вони увірвалися близько другої години ночі. Банківський охоронець та міліціонер зі зброєю, які чергували усередині, супротиву чинити не стали. Забарикадувалися у технічному приміщенні і почали викликати підмогу.
Наблизились до відділення банку, потрощили вікна, проникли до приміщення, забарикадувалися там, побили меблі, стіни, вікна.
До банку підтягнулися самооборонівці, бійці «Титану» та спецпідрозділу «Сокіл». Проте не відразу. У міліції спершу перепитали самооборону, чи можна навідатися до банку. Принаймні так це виглядало зі слів самих активістів.
Э, Подъехала патрульно-постовая служба и спросила, наши это люди или не наши. Мы сказали, это не наши люди. Мой товарищ заметил, что у них были, было оружие при себе. После чего мы, э, подъехал автобус милиции, мы скоординировали действия и окружили это здание.
Попри присутність міліції, нальотчики здаватися не збиралися, переконуючи, що прибули охороняти банк, а не грабувати його.
Як вони пояснили, м, хотіли взяти приміщення під свій контроль.
Зрештою, після переговорів нападники таки погодилися здатися та звільнити банк.
Приехала самооборона, вывели людей, разоружили, все отдали милиции. Просто объяснили людям, что, ребят, или вы сдаетесь, или будет хуже. Ну, и походу они подумали, что лучше сдаться.
Для виходу загарбників із банку самооборона Майдану організувала живий коридор, і о п'ятій ранку людей почали виводити. Чоловіки були міцної статури, у масках, дехто у камуфляжі, свідки кажуть, розмовляли переважно із російським акцентом. На виході їх обшукали та вилучили зброю. Незважаючи на акцент, правоохоронці з'ясували, що усі затримані громадяни України, а вилучений у них арсенал зброї силовиків, м'яко кажучи, приголомшив.
Арсенал вражаючий, надзвичайно вражаючий. Декілька одиниць автомату Калашникова, більше двох десятків пістолету Макарова і карабін Сайга. Ну, зазначу, що дві перші позиції, автомат Калашникова і пістолет Макарова, власно кажучи, згідно діючого законодавства, це види табельної зброї, яка знаходиться на озброєнні у правоохоронних органів.
Перебували у статусі затриманих чоловіки недовго, усіх невдовзі звільнили.
Вони добровільно здали ці предмети, добровільно прослідували в автобус та в подальшому поїхали до Печерського райуправління, де вони надали пояснення, були відпущені.
Не виключено, що завтра ті ж самі чоловіки у масках з'являться в іншому відділенні банку або ж напросяться на так званий захист чийогось будинку. Однак у міліції цим, напевно, не дуже переймаються.
Порушено кримінальне провадження за рядом статей Кримінального кодексу, а саме розбійний напад, захоплення будівель, незаконне поводження зі зброєю.
Співробітники банку небагатослівні, у благі наміри нічних візитерів вони не вірять і переконані, що тих цікавили винятково гроші у сховищі.
Хранилище ціле, то есть ніхто туди не попав. Ну, вони би не вийшли все одно б це.